Продовжуємо наше точіння. Це, виходить, ще одна деталька буде до цього ось комплектика. Ось. Один дубль, а ось другий дубль. Уже ми виточили це щастячко. Ось отак от воно виглядає, у нас було склеєно з трьох частинок. Ну тут вже більш-менш нормально. Женить все це щастя. Женить будемо на бурчик. Все, оставляємо, хай сохне собі. А ми поки тут зробимо посадочне місце. Воно те, що робилося два дні. Отака стаця у нас получилася. Отаке щастя у нас получилося. Внизу така підставочка. Наружній діаметр тут триста двадцять чи триста тридцять. Висота я не знаю скільки. Ну, в общем, отаке замовлення ми зробили. І скоро воно поїде до свого господара.